Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вперше в цьому сезоні на одному тижні відбуваються матчі у всіх трьох євротурнірах. В Лізі Європи та Лізі Чемпіонів уже другі тури, а от Ліга Конференцій лише розпочинає. Сьогодні перший стартовий тур. І хоча цей єврокубок вважається найменш престижнішим, але в цьому сезоні, мабуть, він буде наймилішим для українських прихильників футболу, адже лише в цьому турнірі виступають українські клуби – Донецький Шахтар та Київське Динамо, які, відповідно, сьогодні проведуть матчі першого туру. Про це ми також поговоримо в даному випуску, але головна тема випуску – хто фаворит Ліги Конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. І, зокрема, чи є шанси у донецького Шахтаря виграти цей євротурнір. Пригадуємо, не так давно вигравали Кубок УЄФА, попередника Ліги Європи. На жаль, до трофею Ліги Чемпіонів на даний момент гірникам дуже і дуже далеко, чому б не завоювати Лігу Конференцій. Тим паче, що в цьогорічному розіграші цього євротурніру суперграндів взагалі немає. Чому, скажімо, Шахтар, а не Динамо? Ну, все ж таки, останнім часом, будьмо реалістами, динамівці не найкраще себе показують в єврокубках. Та й календар і супротивники у них дуже складні, тому навіть є шанс на те, що кияни до плей-офф не проб'ються. Про все це, а також про історію ми сьогодні і поговоримо. А розпочнемо ми з історії. Отже, це п'ятий розіграш Ліги Конференцій. Попередні чотири вигравали. В дві тисячі двадцять другому році італійська Рома на чолі з Жозе Моуріньо, в двадцять третьому англійський Вест Хем з Лондона, в двадцять четвертому дещо несподівано грецький Олімпіакос. В деякій мірі їм допомогло те, що фінал відбувався тоді в Греції. Ну і в минулому сезоні в домінантному стилі Лігу Конференцій виграв лондонський Челсі. Тобто за чотири проведені розіграші Ліги Конференцій тричі його вигравали представники топ-чемпіонатів. Власне, й не дивно, що і в цьому сезоні саме представники цих ліг вважаються головними фаворитами. Наскільки ж вони реальні, ці фаворити? Давайте далі розбиратися. Головним фаворитом є представник англійської прем'єр-ліги лондонський Крістал Пелес. До речі, лондонський, пам'ятаємо і про Вест Хем, і про Челсі. В минулому сезоні Пелес вибороли путівку не до Ліги Конференцій, а до Ліги Європи, оскільки вони виграли Кубок Англії. Але зважаючи на те, що боси клубу мають акції в інших командах, Пелес були понижені до Ліги Конференцій. Минулий сезон вони провели класно, та й цей також розпочали дуже переконливо. Це незважаючи на те, що влітку кількох футболістів продали. Зокрема, ще в серпні вибороли Суперкубок Англії, а на даний момент в прем'єр-лізі є єдиною командою, яка ще не зазнала жодної поразки. Плюс до того, на минулих вихідних виграли навіть у Ліверпуля, діючого чемпіона, два один. Ну, але внутрішні змагання – це одне, але єврокубки – це зовсім інше. Зокрема, Пелес не зовсім переконливо подолали фінальний раунд кваліфікації Ліги Конференцій. Зокрема, зіграли нуль нуль проти норвезького Фредрікстада і лише завдяки домашній перемозі один нуль таки пробилися до основного раунду. Тому так, на папері вони фаворити, представники прем'єр-ліги, але навряд чи є настільки явними фаворитами, як, скажімо, в минулому сезоні лондонський Челсі.
Наступний фаворит з італійської серії А, і це бідолашна Фіорентина. Чому бідолашна? Тому що ця команда все грає і грає в лігах конференцій, все хоче і хоче виграти цей турнір, але поки що ніяк не вдається. Нагадаю, два сезони поспіль в двадцять третьому та двадцять четвертому роках вони діставалися до фіналів, але там програвали. В минулому сезоні зупинилися в півфіналі. Новий же сезон для фіалок розпочався непереконливо, зокрема в чемпіонаті Італії взагалі поки що не виграли жодного матчу і перебувають неподалік зони вильоту. І хоча кваліфікацію Ліги конференцій вони таки подолали, але там хоч і мікроскопічні, але труднощі все ж таки були у протистоянні, нагадаю, із Житомирським Поліссям. Попри це, як на мене, фіалки навіть мають більше шансів, ніж Крістал Пелес, насамперед через свій досвід, хоч і негативний. Але вони не є такими фаворитами, щоб сьогодні вже взяти та й віддати їм трофей. Іспанську Ла Лігу буде презентувати Мадрид, але не Атлетико, не Реал, а Райо Вальєкано. Команда, якій, до речі, вже можна подякувати, адже, зокрема, в кваліфікації вони зупинили безпрапорний Німанс Гродно. І хоча Райо Вальєкано презентує топ-чемпіонат, але для цієї команди уже сама участь в Єврокубку – це грандіозна подія. Так, це означає, що буде неймовірна самовіддача, за певного збігу обставин може бути серйозне просування турнірною сіткою, але нездоланною цю команду точно не назвеш. А от за клубом з французької Ліги один ми, звичайно ж, послідкуємо детальніше, адже це Страсбур, команда, за яку виступає український захисник Едуард Соболь. Щоправда, Едуард в цьогорічному чемпіонаті Франції практично не грає, але, можливо, отримає ігровий час саме в Лізі конференцій. Звичайно ж, ми знаємо середній рівень французького футболу дуже бойовий та дуже високий, але і не такі команди обігрував Шахтар. Німецьку ж Бундеслігу в Лізі конференцій буде презентувати команда Майнц, клуб, який то бореться за виживання, то як в минулому сезоні бере та й вистрілює і вривається в зону Єврокубків. В літнє міжсезоння клуб втратив кращого бомбардира Йонатана Буркарда. В чому перевага Майнца по відношенню до всіх інших представників топ-ліг Європи? Фінал то Ліги конференцій буде в Німеччині. Так, не в самому Майнці, в Лейпцигу, але тим не менше. Я думаю, вони, звичайно ж, спробують туди пробитися для того, щоб, ну, грати майже вдома. Можливо, хтось спробує завоювати Лігу конференцій кількістю, ну, наприклад, Польща, адже саме від цієї країни найбільше представництво, аж чотири клуби – Лех з Познані, Варшавська Легія, а також Ягелонія та Ракув. Проти однієї з цих команд буде, до речі, грати і донецький Шахтар. Щоправда, то буде пізніше, а сьогодні гірники о двадцять другій нуль нуль за Києвом гратимуть на виїзді проти шотландського Абердіна. Звичайно ж, всі ми знаємо про неймовірну британську атмосферу. Також, скоріш за все, Абердін прийде підтримати і сер Алекс Фергюсон. Але в цьому сезоні Абердін жахливий, оскільки після шести турів чемпіонату він перебуває на останній дванадцятій позиції. Плюс до того, за шість турів команда не забила жодного голу. Тому ні про який інший результат сьогодні, як про перемогу Шахтаря, взагалі не йдеться.
До речі, в другому турі гірники гратимуть в Польщі проти тамтешньої Легії, але гра буде, звичайно ж, не в Варшаві. В третьому турі Шахтар також проведе номінально домашній матч проти ісландського Брейдабліка. В четвертому на виїзді проти ірландського Шемрок Роверс, в п'ятому також на виїзді проти мальтійського Хамруна. Ну а в заключному шостому турі номінально домашній матч проти хорватської Рієки. Подивимось, можливо, буде шість перемог в шести поєдинках. Це було б просто прекрасно для клубного рейтингу України. Але що точно має бути, це вихід до плей-офф. Ну а там все буде залежати уже від жеребкування та від ігрових кондицій навесні. А от у київського «Динамо» ситуація складніша, оскільки вже сьогодні в першому ж турі о дев'ятнадцятій сорок п'ять відразу поєдинок проти головного фаворита на титул. Це лондонський Крістал Пелес. Оце так початок. Пелес, до речі, в цьому сезоні більше одного голу за поєдинок не пропускали, а от кияни останнім часом пропускають багато. Зокрема, на вихідних в чемпіонаті України зіграли три три проти львівських Карпат. Ну, але я відзначав, що все ж таки чемпіонати чемпіонатами, але Єврокубки – це інша ситуація, і у Пелес такого досвіду небагато, тому, можливо, кияни навіть сьогодні за щось зачепляться. Далі у динамівців також не все так просто, зокрема в другому турі поєдинок в Туреччині проти тамтешнього Самсунспора, в третьому номінально домашня гра проти боснійського Зринські проти балканців, в четвертому вояж на Кіпр на матч проти тамтешньої Омонії. Пам'ятаємо, що в цьому сезоні динамівці вже на Кіпрі були, і були вони там невдало. В п'ятому турі матч проти ще одного претендента на трофей, проти італійської Фіорентини, до того ж гра в Італії. Ну і закриється все шостим туром номінально домашня гра проти вірменського Ноха. Буде непросто, ну але тримаємо кулачки. О дев'ятнадцятій сорок п'ять, крім гри «Динамо» Крістал Пелес, стартують ще вісім поєдинків. Боснійський Зринський проти гібралтарського Лінкольн Ред Імпс, фінський Кю Пі Сі проти косовської Дріти, польський Лех з Познані проти австрійського Рапіда, швейцарська Лозана проти ісландського Брейдабліка, вірменський Ноах проти хорватської Рієки, кіпрська Омонія проти німецького Майнца, іспанський Райо Вальєкано проти македонської Шкендії, а польська Ягелонія проти мальтійського Хамруна. О двадцять другій нуль нуль, окрім гри Абердін - Шахтар, відбудеться ще вісім поєдинків. Кіпрський АЕК з Ларнаки проти нідерландського А З Алкмара, польська Легія з Варшави проти турецького Самсунспора. Ще одна польська команда Ракув буде грати проти румунської Університетя Крайова, словацький Слован з Братислави проти французького Страсбура, чеська Спарта з Праги проти ірландського Шемрок Роверс, італійська Фіорентина проти чеської Сігми з Оломоуца, словенський Цельє проти грецького АЕКа, а ірландський Шелбурн проти шведського Хеккена. Ось такий склад учасників Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Які ваші думки щодо претензій Шахтаря, а можливо і київського «Динамо» на трофей? Обов'язково думки залишайте в коментарях. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Бажаємо нашим командам успіху. На все добре!